Дріт на пляшці шампанського.
Да блін, дріт на пляшці шампанського. Те, що постійно залишається у мене в руках, коли я відкриваю пляшку шампанського, що не зрозуміло. А потім зубами довідкриваємо. Не знаю. Дротик. Шамподротик. О! <laughs> Ні?
Мюзле.
Мюзле.
Металева маленька пластинка з назвою бренду на сумках або техніці.
Лямбдочка. <laughs> Чи як вона там? Лейбочка. Ні?
Шильдик.
Шильдик.
А заводський край тканини, який не обсипається, не розпускається.
Заводський край тканини, який не. Канва якась, не знаю.
Майже кайма.
Кайма. О.
Так. Щільна тканинна стрічка, з якої часто роблять банти.
Щільна тканинна стрічка, з якої часто роблять банти. Не знаю, лента.
Грогран.
Грогран. Ніколи б не знала. <laughs>